Всі розмови і це, це інсинуація. Є Конституція, яка говорить, є там певні обмеження, все інше. Якщо ти їх під ці обмеження потрапляєш, ти маєш право на виборчу, маєш виборче це право. Якщо тебе суд не обмежив, чи якісь інші там, перепон немає, будь ласка, голосуй.
Угу.
Все. Далі вже просто технічно, чи можна тобі забезпечити це голосування, чи ні. Якщо ми хочемо піти в цю дискусію, да, що там <clears throat> хто вважається громадянином, ну, це, це абсолютно інша історія.
Так. Угу.
Вибачте, це абсолютно інша історія, дискусія інша, більш глибока.
В контексті виборів ми її не будемо підіймати.
Я не бачу сенсу, бо, дивіться, знову ж, це про ту ж розмову, що я цей рік, півроку тому назад підіймав, да, що нам треба сідати, глобально проговорювати. Бо буде так, що в останній момент це будуть скидати, ми давай, давай ще швидше щось робити. В тому числі такі надважливі стратегічні питання, глобальні, як цей ценз за цілісність і все інше. Ну не можна проговорити.